Як відомо, на чемпіонаті Європи немає матчу за третє місце і обом півфіналістам вручають медалі, тож, безперечно, півфінал – це було б дуже і дуже добре. Ну, але збірна Німеччини перший суперник, а наш наступний суперник – це команда Північної Ірландії. Команда, яку чомусь ми вже записали в аутсайдери групи, і команду, яку ми, ну, насправді серйозно не сприймаємо. А треба. Команда Північної Ірландії дванадцять останніх поєдинків не програла. Це найкращий показник серед усіх учасників чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять. Не програли вони і останній поєдинок товариський у Словаччині проти тамтешньої команди, яка випередила нас у своїй відбірній групі. І саме туди поїхав Віталій Звєров для того, щоб подивитися, що ж це за північноірландці.
Одна із найстаріших збірних світу уперше на чемпіонаті Європи. Аби подивитися на Північну Ірландію наживо, нам не довелося їхати далеко. Цього тижня вони грали контрольний матч за триста п'ятдесят кілометрів від українського кордону. Словаччина, місто Трнава, стадіон Сіті Арена. Саме сюди за тиждень до старту Євро приїхали наші суперники – північні ірландці. Вони приїхали сюди, аби зіграти проти словацької збірної, яка, на їхню думку, дуже схожа до збірних України та Польщі.
Between the teams, I mean, I think Ukraine are a very experienced team as well.
Україна дуже досвідчена збірна із сильними виконавцями в усіх ланках.
You know, um, obviously, um, I think the threat is a different side of the pitch.
Коноплянка і Ярмоленко – атакувальні футболісти. Є ще Селезньов, який також забивав у відборі. Я вважаю їх половиною команди, хоч і не заперечую, що ви маєте самобутню збірну.
Some of the main attacking players. I noticed that Seleznyov is in the squad, having not been in the original squad, but we expect that.
Ми готові до боротьби, знаємо, чого чекати від України. Це фізично витривала і водночас дуже організована команда.
Um, and uh, I think Ukraine are a very competitive team, they're a physical team as well, but also a very organised team.
Якщо подивитися на групу, українці, ймовірно, відчувають, що можуть опинитися на другому місці.
На передматчевому тренуванні одразу кидається в очі настрій представників Північної Ірландії. Вони розслаблені і увесь час сміються. Вони і так стрибнули високо, але хочуть ще вище.
I mean, huge excitement.
Поїздка на Євро розпалює в нас і всій країні азарт.
You know, I think obviously you see it in the players, you see it in the, in the whole country.
Це те, чого ми з нетерпінням чекаємо.
Yeah, he is. Yeah, he's he's got us to the Euros for the first time in history.
Майкл О'Ніл дуже класна людина. Він перший вивів країну на Євро.
Um, he's a very, very well-liked man in Northern Ireland, and I think all the drinks back home this week, it's a huge honour to over in Ireland play a hundred caps.
Думаю, зараз, коли в Північній Ірландії випивають, то більшість тостів саме на його честь. Ми важко працювали, щоб вийти із групи, і дуже добре пізнали один одного.
This team, I think, I and they get the tournament.
У нас специфічна робота, тому ми намагаємося постійно жартувати і сміятися.
So it's a, it's special for all of us.
Ми дуже дружня команда.
So it's, it's something we have to cherish.
Джошуа Мадженіс – один із тих північноірландських футболістів, які б легко могли грати в регбі. Такий собі футбольний тавгай, типовий представник зелено-білих. Її кістяк складають футболісти з чемпіонату Шотландії та переважно нижчих ліг Англії. Головна зірка – капітан. тридцятиоднорічний Стівен Девіс представляє Саутгемптон з англійської прем'єр-ліги. Стівене, хто найпопулярніша людина в Північній Ірландії на цю хвилину? Головний тренер Майкл О'Ніл чи може ви?
Yes, uh, the manager has been excellent since he came in, and uh, everybody enjoys playing for him.
Все ж таки коуч. Майкл О'Ніл досяг величезного успіху. Він перший вивів Північну Ірландію на Євро, тому всі обожнюють його.
And obviously, the, the first manager to take Northern Ireland to the Euros, so everybody loves
Якщо Стівен Девіс найпопулярніший гравець, то Кайл Лаферті найнебезпечніший. Нападник англійського Бірмінгема на прізвисько Монстр у своєму клубі не основний, зате у збірній незамінний. сто дев'яносто три сантиметри зросту допомогли йому забити сім м'ячів у кваліфікації до Євро. Опинитися у потрібному місці – це про нього. От і завдання для наших центральних захисників. Як закривати Лаферті, добре показали словаки. За усю гру форвард, або як називають у Британії гравців такого типу страйкер, мав один єдиний напівмомент. Захист зелено-білих – дуже досвідчені гравці. Ось, наприклад, тридцятишестирічний Арон Х'юз. Для нього матч проти Словаччини був особливим, сотим за збірну. Це такий собі Анатолій Тимощук Північної Ірландії. І порівняння не спонтанне. Серед обох збірних вони єдині, хто грав у матчі відбору на Євро дві тисячі чотири. То було у Донецьку на стадіоні «Шахтар».
нуль нуль? Так-так, я пам'ятаю той матч, він був складним, але тоді ми здобули нічию, і це був хороший результат для нас. Однак то було давно. Дуже приємно зіграти сто матчів за збірну, але ще більше захоплює знати, що за тиждень ми будемо на Євро. І це вражає не лише футболістів. Вся країна в екстазі. Це буде фантастично.
Уболівальники Північної Ірландії взагалі окрема історія. Вони постійно повторюють гасло «Ми не Бразилія, ми Північна Ірландія», яке символізує відданість власній країні. До Словаччини їх приїхало близько ста. Більшість економлять кошти на євро. З-поміж тих приїжджих найбільше виокремлювався шістдесятидев'ятирічний дідусь Реймонд. сімдесятирічний ювілей він відсвяткує у Франції.
Fantastic.
Це просто неймовірно.
Uh, I think that half of Commons actually got tickets, and the last man round at Northern Ireland shut the lights out.
У мене вже є квитки на всі наші матчі, і це лише початок. Ми кваліфікувалися на великий турнір уперше з чемпіонату світу вісімдесят шостого.
We all come back to time we were at the World Cup, so we waited a long time for this.
Ми дуже довго цього чекали, і це дуже сильно об'єднало нашу націю.
And with the team that we have, I think we'll make a bit of splash all right.
Для північних ірландців їхня країна понад усе. Ось вам історія із дві тисячі другого. Збірна Північної Ірландії готувалася до товариського матчу проти Кіпру. Тодішній капітан команди Ніл Леннон у одному із інтерв'ю заявив, що не був би проти зіграти за об'єднану збірну Північної Ірландії та Ірландії. Між цими двома країнами давній політичний конфлікт. Знайомо, чи не так? Це неабияк розлютило вболівальників. Леннон почав отримувати листи з погрозами і був змушений завершити кар'єру в національній команді.
Away that particular match was abroad.
Усі уболівальники Північної Ірландії поважають наші кольори.
I didn't approve of the threats that I got whatsoever.
Ми протестанти і підтримуємо лише нашу країну.
Um, all Northern Ireland fans will say now, irrespective of colour, class or creed, if anybody puts on a Northern Ireland shirt, gives us hundred percent, everybody is behind it.
Ми не Бразилія, ми Північна Ірландія. Ми не хочемо бути схожими на когось, грати як Бразилія, Англія чи Іспанія. Ми маленька нація, об'єднана навколо нашої команди.
Glued together as a team, and we want to make our pre- we are very proud.
Ми дуже пишаємось і збірною, і країною.
We want to make our presence felt in France. By that time, I hope we've qualified.
От побачите, ми виграємо у вашої збірної, перед тим здолавши Польщу із Левандовським.
No offence to your good self, I hope we've beaten you.
Ви не знаєте, на що здатен Кайл Лаферті.
And if we can tie Lewandowski down, you never know what Lafferty
Ми ще довго могли розпитувати Реймонда про особливості Північної Ірландії, але його увагу привернула яскрава вивіска «Ірландці є ірландці».
Здається, ось там ірландський паб. Де? Ось недалеко. Піду чогось вип'ю.
У грі проти Словаччини наші майбутні суперники майже не створювали небезпеки, але й не пропустили. Стали стіною. Нічию нуль нуль проти збірної, яка, на їхню думку, дуже схожа на Україну, назвали позитивним результатом.
I think so. It was a tough game for us tonight, a good test.
Думаю, ми готові до Євро. Матч проти Словаччини це підтвердив. Ми чудово зіграли у захисті.
Um, we found it difficult to go out in the second half, but there's positives to take.
Ми будемо ще сильнішими на Євро.
I think we defended really well.
Я знаю, збірна України має дуже сильних виконавців.
Uh, we worked hard tonight.
Можу виокремити технічного Ярмоленка.
We limited them to chances, but if you're being critical, I think we can do better in possession and maybe create a little bit more ourselves.
Плюс це тактично дуже грамотна команда, тому проти України буде складна гра.
The second game will be the most important because Germany is always going to be tough.
Нам потрібно перемогти Польщу, тоді матч проти України стане вирішальним.
So I think we can take six points out of the first two games and then coast through to the quarters.
Якщо ми здобудемо у цих матчах шість очок, то вийдемо із групи. Це наше завдання, хоча й дуже складне.
So now, only kidding. Every game's going to be tough.
Стримані у коментарях, але впевнені в собі. Вони звикли до силового футболу і грають переважно другим номером. Це буде дуже непростий суперник для збірної України.